Сьогодні в ефірі Армія еф ем речниця е, ес ес о Рекрутинг е, Аліна Фурман. Е, Вітаю вас.
Вітаю, доброго ранку всім.
Ну, всі ми добре знаємо, пані Аліно, що е, ес ес о ідуть на ви. Е, Тож я, хоч і не проходив Q-курс, хоч я не в силах спеціальних операцій, я теж сьогодні буду з вами виключно на ви. Е, А ви, як ви потрапили в сили спеціальних операцій?
Не буду обманювати, не було тоді рекрутингових центрів. Взагалі не було рекрутингового центру сил спеціальних операцій. Це зараз унікальна відкрита можливість потрапити сюди. Мені було важче, тому що я е, проторила довгий шлях пошуку, але все ж таки мені порекомендували, пояснили, чим я можу займатися, чим я можу бути корисною. І от, власне, в сили спеціальних операцій служу вже третій рік і задоволена вибором, вдячна друзям за те, що мені дали таку можливість, такий шлях от, проходити тут.
Короткі такі питання для того, щоб е, знати, що ви, як ви. Q-курс ви проходили?
Ні, Q-курс не для всіх. Давайте почнемо з цього, тому що дуже багато людей плутає, що е, пройти в сили спеціальних операцій можна тільки через Q-курс. Ні, до речі, це одна із можливостей. Але Q-курс – це для тих людей, які дійсно е, готові до унікальних місій, які готові себе випробувати, які е, готові спробувати себе такі на межі психологічних можливостей або за межею психологічних можливостей і зрозуміти, на що ти здатний. Тому Q-курс – це один із найжорсткіших курсів тренувань сил спеціальних операцій. Наразі він проходить протягом семи тижнів, відбувається відбір, теж досить жорсткий. Якщо ви бачили, у нас на сайті Сил спеціальних операцій в Ютубі є відео, яке називається «Сім тижнів пекла». І там, в принципі, досить детально і інструктори розповідають, що це за курс, чим вони там займаються, і видно через картинку, як проходять військовослужбовці цей шлях, хто б'є спеціальний дзвін на полігоні, якщо розуміє, що він не може далі пройти, або хтось уже доходить до кінця. І от у нас є така історія, що на сайті написано, що Q-курс проходить десять відсотків сил спеціальних операцій. Це є по статистиці саме Q-курсу. Але досить часто, от я зіштовхуюся з питанням, коли кажуть, що в ССО потрапляє тільки десять відсотків взагалі з відбору. Насправді у нас потрапляє кожен вмотивований боєць і кожна вмотивована цивільна людина, яка уже трошечки розібралася, що таке сили спеціальних операцій. Плюс ми даємо можливість, ми показуємо і вакансії, і розповідаємо зараз про підрозділи. Знову ж таки, з рекрутингом з'явилася ця можливість. І е, тому тут уже мова йде про тих, хто вмотивований, е, хто готовий готуватися до проходження того ж самої базової військової підготовки або до переходу в сили спеціальних операцій.
Угу. А ще про жінок. Наскільки багато жінок в силах спеціальних операцій? Я, наскільки знаю, що це, здається, було минулого року, якщо я не помиляюсь, це вперше відбулося, коли жінка пройшла Q-курс.
Q-курс пройшла більше, ніж одна жінка.
Угу.
А що стосується, знову ж таки, немає обмежень до Q-курсу, чи ти чоловік, чи жінка. Ти приходиш, ти себе випробовуєш. Якщо жінки хочуть, наприклад, зараз перейти з інших родів військ і спробувати себе в Q-курсі, вони можуть це зробити. Стосовно посад, дівчата займають як тилові, так і бойові посади. Все залежить від того, що вони можуть, що вони хочуть, які їхні вміння, до чого вони готові. Тобто, умовно, я зараз розумію, що моя посада тилова, я сьогодні з вами на ефірі. Але так само зараз в одному із підрозділів жінки перебувають безпосередньо на передовій. Одні із них працюють кухарями, інші із них працюють, виконують бойові задачі, точніше, спеціальні дії безпосередньо на лінії розмежування. Це, в принципі, все, що можу сказати.
Ви от е, зараз сказали про переведення, і от дійсно, якщо зараз хтось нас слухає і е, ви, виявляє бажання перевестися е, саме в сили спеціальних операцій, то е, чи можна, наприклад, перевестися з ен ге у та де пе ес у е, до вас? І взагалі, який алгоритм переведення діючих військовослужбовців з інших родів військ до сил спеціальних операцій?
В Збройних силах України достатньо подати рапорт через Армія Плюс, звернутися до рекрутера. Надалі наш рекрутер надає всю максимальну інформацію, запитує про підрозділи, про бажання, де людина себе бачить, чим вона хоче займатися. Підбирається посада, проводиться співбесіда, рекрутер повністю допомагає оформити, знайти, зібрати всі документи і веде людину від початку там, до його влаштування в ту чи інший, в той чи інший полк. Що стосується переведення, як ви кажете, з ен ге у або тих, що не Збройні сили України військ, то тут треба завершити свої стосунки із посередніми командирами і тоді вже пробувати себе в сили спеціальних операцій.
Ви, скажімо так, співпрацюєте і працюєте лише з військовослужбовцями діючими, чи, можливо, із тими, хто вже є ветеранами, тобто після того, як вони були у війську?
Давайте тут трошки обширніше відповім. Ми займаємось, я як рекрутер, наразі у вас в ефірі там як спікер рекрутингу, намагаємося принаймні розповісти про їхню можливість вибору, про їхню можливість обирати для себе той чи інший підрозділ, ту чи іншу вакансію.
Угу.
Нас зараз Є необхідність в висока, прямо необхідність в айтішниках. Це прямо зараз шукаємо, така гаряча вакансія. Те, що можу точно порекомендувати, це дуже хороше, адекватне відношення прекрасного командира, який зацікавлений в тому, щоб до нього прийшли цивільні фахівці, які, як казав Стів Джобс, що я набираю команду, яка мене, яка буде працювати, мене не вчить. І тут командири, які дослухаються до вашого досвіду, до цивільного, і для них це важливо. Тому те, що ми точно можемо, про що ми можемо говорити, це те, що коли людина прийде в сили спеціальних операцій, в неї буде хороше екіпіювання, у неї буде адекватне ставлення, і в неї будуть люди поруч, які її чують, які її поважають, і які, е, яким важлива їхня думка, їхній досвід і те, що вони хочуть впроваджувати. Тому, якщо нас сьогодні слухають айтішники, будь ласка, звертайтеся в соціальні мережі Сил спеціальних операцій, Телеграм, Інстаграм, Фейсбук, всюди всім відповімо, вимоги розкажу, підрозділ підкажу.
Як мотивуєте ви, от, зокрема, грошовим забезпеченням? Бо я теж чув, що в силах спеціальних операцій одне з найбільших грошових забезпечень взагалі в силах оборони України.
Воно дійсно одне з найбільших забезпечень в Збройних силах України. Тут питання ж не лише в грошах, питання, що дійсно краще грошове забезпечення. У нас досить велика база екіпіювання і всього, що має на собі носити, тягнути спецпризначенець. Це все також забезпечується службою. Ну, звичайно, що ключове завжди, про що я говорю, і сьогодні в ефірі вже трошки говорила про те, що найкраще – це відношення. Тому тут не лише про гроші, не лише про забезпечення, тут ще й про таку підтримку, про братерство. Ну, не дарма ж зграя. А я з власного досвіду знаю, що підтримка тут надзвичайно важлива, і в житті стаються ситуації, коли ці люди поруч, вони тебе витягують, підтримують, залишаються поруч і потім стають дуже добрими друзями.
Але я не знаю, ось як мене підготують, чи не кинуть мене одразу в бій на передову, на нуль, буквально через тиждень. Я сьогодні прийду, а буквально за три, чотири, п'ять днів я буду на передовій. Чи нормально мене підготують? Хто мене підготує? Де мене підготує? Чи наберуся я якихось навичок заморських, закордонних, за стандартами НАТО?
От заморських, закордонних, знаєте, навичок в умінні ми можемо пообіцяти майбутнім спецпризначенцям, але для цього спочатку їх дуже добре підготуємо. Не можна йти в наших силах спеціальних операцій, не можна йти там в бій непідготовлений. Це трошечки інша специфіка задач, от саме тому вони називаються спеціальними діями. Це трошечки інші унікальні місії, які не дарма ми розповідаємо про них дуже трошки і дуже через тривалий період, як мінімум через рік. І, мабуть, і, і власне, не дарма так називаємося найтаємничішим родом військ. Тобто, очевидно, що це пов'язано з нашою специфікою. В нас не зацікавлені командири, щоб людину непідготовленою відправити. Ну, щоб що? Що вона буде робити е, і, і де вона буде робити непідготовленою. І плюс у нас неможливо, цивільна людина приходить, вона в будь-якому випадку проходить базовий військовий курс підготовки. Це передбачено законодавством. Але людину треба навчити. Навчити специфіці. Плюс ми розуміємо, що є таємні, таємні речі, яких теж треба навчати, тому що ворог постійно вдосконалюється, і ми постійно вдосконалюємося. І ці речі невідомі цивільним людям і ніколи не будуть відомі, поки людина не потрапить на службу війську. Тому, відповідно, вона їде на фахове навчання, яке теж триває там сім тижнів приблизно, в залежності від фаху, від одного до трьох місяців.
Мені зараз вісімнадцять років. З якого віку? З вісімнадцяти можна приходити вже до вас?
З вісімнадцяти до шістдесяти. Тут, власне, закон дозволяє, в рамках закону кожен бажаючий телефонує на гарячу лінію і отримує консультацію.
Ви знаєте, зараз від Оленки надійшло питання цікаве. Чи можуть працювати, служити в ес ес о не на передовій, а дистанційно в більш безпечному місці? От цитую питання.
По-перше, є тилові і бойові посади. Почнемо з цього. Тому що бойова одиниця, оператор сил спеціальних операцій, вона має бути добре забезпечена, для цього мають добре працювати фінансисти, аналітики, кухарі, логісти і всі, хто забезпечує, скажімо так, умови місії. Тому що це завжди велика цепочка. Але є людина, яка е, знаходиться там, іде за межі або е, за, в межах, а є людина в тилу, яка забезпечує цю роботу, допомагає їй відбутися. Тому питання дистанційне, то треба теж зрозуміти, яке воно. Якщо ми маємо на увазі цивільний досвід, що я працюю онлайн, ні, тому що це військова служба. Але є питання, ну, наскільки ти дистанційно знаходишся від лінії зіткнення, умовно, то, звичайно, це там та частина там, полку чи бригади, чи підрозділу, яка знаходиться в тилу, але людина, звичайно, що ходить щодня на службу. Ходить, знову ж таки, чи вона проживає, чи вона ходить там від можливостей, від бажань.
Більше е, дізнатися можна, звернувшись в ес ес о Рекрутинг. Загуглили.
Друзі, підключайтеся одразу, гарячий номер телефону нуль вісімсот триста п'ятдесят сім сто сімдесят чотири. От поки я тут в ефірі розмовляю, ви вже можете набирати наш кол-центр, спілкуватися з хлопцями. І е, сайт соф ю а крапка армія теж в телефоні зручний, зручний сайт, на комп'ютері зручний сайт. Можна одразу зайти, заповнити анкетку, там от вгорі праворуч, буквально декілька ключових питань завжди: прізвище, ім'я по батькові, згода на обробку даних. Далі на вас, вас набирає рекрутер. І, ну, номер телефону, звичайно, свій вказати, набираєте рекрутер, і ви вже з ним більш ґрунтовно спілкуєтеся, розповідаєте про ваші цивільні навики, чи, можливо, ви е, ветеран е, там, Збройних сил України, і ви хочете повернутися і сам розглядаєте вакансії сил спеціальних операцій, то, е, звичайно, набирайте, максимально проконсультуємо.
Дякую. І ще раз звертаюся до тих, хто нас слухає. Якщо ви хочете стати частинкою, пазлом українських спецпризначенців, які змінюють правила сучасної війни, будь ласка, звертайтеся ес ес о Рекрутинг. І сьогодні в нашій студії в ефірі Армія еф ем була речниця ес ес о Рекрутинг Аліна Фурман. Ще раз дякую. Всього найкращого. До побачення.
Дякую вам за ефір.
Армія еф ем.